Всім добрий ранок. Світла ще нема. Зараз 4:50. Дівчата казали, виїжджаємо в 5. Тишина, нікого немає. Де вони? Дивіться, яка Катюша. Ця магія ранку мене просто заворожує. Обожнюю такі ранні ранки, але не обожнюю так рано вставати. Дівчата, 5 часов.
Що таке? Та ніхто нічого не робить. А чого в мене будильник не робить? А, то ми ж поставили на 5:30.
В смысле?
У машині.
Ні, ну оця фігня ж, воно ж там должно якийсь звук бути, чи не создає.
Менший робиш, і тут не грає, і там не грає. Ти чуєш? Колонки внутрі.
Короче, дівчатам нагупала музика, щось їм не нравиться.
Воно внутрі.
Та ти що?
А в них малесенькі, бачиш, воно такі.
Короче, я не знаю, де ми є.
Воно. В них маленькі, їм мало чути.
Но я спала трохи.
Ну, чуть-чуть, а на що вона чуть-чуть?
Бо нам не чутно сюди колонки.
Воно там не грає, вони включають тут
То може
У вас там ззаді?
сильніше.
переставить туди колонку?
Та вони в машині вмонтіровані, Маша.
Ти що?
Йо-моє.
Помахай мені, папа.
Опа.
Ну що, ми вже заїхали. Ми зараз швиденько збираємося на море вже, тому що дуже жарко. Зараз 12 годин дня. І потім уже, коли ми прийдемо з моря, я вам покажу номер, як тут все. Що таке?
Це мій любимий.
Ти мокра. Ти намазалась?
А?
Подиви, яка ти мокра.
Це
Офігеть.
СП.
Ніяк не можемо зібратися. Кушаємо. Покушали трохи, перекусили. Дивимося місцевість. І зараз будемо. Тут до моря чимало, звісно, йти. То ми думаємо нам на маршрутки доїхати. Ось тут дуже можна шашличок пожарити, там бесідочки є. Покушать. Так, Кетя?
Ми на море підемо сьогодні чи ні?
Не знаю, скільки можна збиратися? Ти ж казала раз, два в 6 ранку на море. Зараз вже час дня.
Я вже.
Ну то пішли.
Ми подожди, до тебе людина ходила.
Все, ми пішли. В принципі, непогано. Так тихо тут, не шумно. Ще шикарно. Оділа цей новий костюмчик, до речі, який купляла.
І мені не прийшов мій крем. Ну, не крем, а спрей від сонця. SPF 50. Це я просто дуже вражена. Я з мейкапу замовляла з-за кордону, і він ще досі не прийшов. Я, коротше, мама ним попшикалась. Не знаю, чи він щось поможе. Ми вже потім.
Ну, да.
О, ну я море вже бачу.
Боже, перший раз.
Що? В смислі, чого я вже?
Ти мене залякала.
Чуєш?
Я вже давно море не бачила.
Ксюха, ти пам'ятаєш, як я на костилях?
Да, і ти і так йдеш зараз.
<laughs>
Де так? А вона ще на яку скорину дала.
Тут така горка.
Я не можу з нею.
Взяли водички, тому що дуже жарко. У мене вже одяг весь прилип до мене.
Дивись, ось з дітьми люди йдуть, не бояться.
Ось парковка 30.
Купатись заборонено, прохід заборонений. Так же люди. І ми. А урни нема. Що за цивілізація? Пісок гарячий, кипяток. Вже як я давно не бачила море. Це просто. Тільки такими водоростями воняє. Водоростями воняє. Здалека така наче чиста вода. На чилі, на розслабонь. Тільки що покупались трошки. Вода обалденна. На началі тільки трошки водоростей. Нирнула і, походу, весь SPF з мене змився соленою водою. Надіюсь, не згорю. Сонце пече. Така от красота. Відеосйомка. Як бачите, тут при березі водорості. А ось там, якщо далі пройти, взагалі шикарно. А де подушки не двох так?
Да.
Так, а це, кстати, краще якось, мабуть.
Це така сама доця.
Да?
Да. Діма краще надув.
О. Мій телефон не хоче знімати цю красоту, <laughs> тому що сонце, він перегрівся, бідний. Це ми купаємося тут, чилим, водичка тепленька, вообще шикарно. Море прекрасне.
Так, скільки ми сидимо?
Щоб попку було видно.
Йошкін кот.
Щоб було попку видно.
Я тебе не бачу.
Та йди сюди, як ти не бачиш?
Я не бачу тебе.
Сюди, щоб море було одне.
Він темний став.
Все, виключився.
Потух.
Неси його спать.
Так, ми з Дімою вже ушли з пляжа. Вирішили пройтись в центр. І тут нормально так, магазинчиків чимало, можна купити, що хочеш. Коротше, зайшли в якийсь магазин "Копійка". Я ще такого не чула у нас в Україні, що було <laughs> "Копійка". Ну, такий супермаркет невеличкий. Купили сосиску, і вона невкусна. Ми не оцінили.
Сосиска нормальна. Тісто туге, блядь.
Вкусно, я ще не дошла. Туге? Я ще до сосиски не дошла.
Сосиска сама нормальна, как блядь. А тісто що таке, блядь, що ти не знаю, що через їсиш.
Ну да, сосиска нормальна. Трошки перекусом. Ще купила собі цей спрей, тому що я собі замовила. А, я вже казала це чи ні?
Саша вдарила з детства.
Низенька вона щось для мене. Машина пуста. Забронірувала всю маршрутку. Кетя мені забронірувала всю маршрутку для нас двоїх, щоб ми доїхали в спокойствии, в целости сохранности <laughs> до центру. Плани міняються дуже швидко. Щоб ви розуміли, боже, у нас сьогодні такий насичений день, ми доїхали, пішли на море, покупались, пройшлися в центр в Чорноморськ. Там походили, потім вернулись додому, посиділи там, потім поїхали опять в центр. Там походили. Діма собі подіка купив. Коротше, потім вернулись обратно, посиділи в бесідці, поговорили, пообщались, випили трохи пива. І зараз ми вирішили <laughs> піти на море. Ви сумасшедші, да? Ну а що, живемо один раз. Там, мабуть, вода теплюща просто. І штіль по любасу. Ідем. Оділа штани, мені жарко капець, я просто думаю, що в обратну сторону будуть комарі. Провіримо, чи будуть комарі, чи не будуть. Ідемо, нам ще недалеко осталось. Ми на море, тут такий туман.
У мене 15.
Ніфіга не видно. 15 тисяч? О, це я так і казала. Коротше, ми сьогодні 15 тисяч находили.
Тому що я везде з собою телефон був.
Може, і більше.